Доброго дня, любі п'ятикласники! Сьогодні читаємо параграф 17. Хто започаткував наукові дослідження історії України? Пригадайте, хто започаткував історичні описи українських земель? Схарактеризуйте внесок кожного з відомих вам істориків давнини у збереження пам'яті про минулі часи. Діємо. Практичні завдання. Майстерня Google Doodle. Напевно, ви звертали увагу, що час від часу логотип відомої пошукової системи компанії Google прикрашають тематичні картинки. Їх називають дудлами. Уявіть себе розробниками, розробницями дудлів і виконайте завдання. Перше. Об'єднайтеся у творчі групи й опрацюйте інформацію про видатних українських учених-істориків, історикинь. Друге. За допомогою отриманої інформації про особливості їхньої наукової діяльності розробіть ескіз дудла, який ви запропонували б для стартової сторінки пошукової системи Google. Третє. Представте свій проєкт у класі. Критерії оцінювання дудла. Перше. Чи вдалося в малюнку дудлі відобразити характер діяльності історика, історикині? Друге. Чи можна розпізнати за змістом дудла постать історика, історикині? Третє. Чи є дудл привабливим з естетичної точки зору? Чи можна його назвати красивим? Пункт перший. З чого починалися наукові дослідження минулого України? Діємо. Практичні завдання. Продовжуйте міні-проєкт «Лінія часу». Дослідники і дослідниці історії. Сторінка 85. Під час роботи з матеріалами нинішнього уроку позначайте на лінії часу періоди діяльності видатних істориків, історикинь. Розвиток наукових досліджень історії України розпочався зі збору інформації про життя, звичаї, традиції українського народу та інших народів країни. Під час етнографічних експедицій учені записували також і перекази про історичне минуле, досліджували історичні документи. Поступово такі історичні дослідження ставали повнішими і відкривали очі людям на те, що український народ має свою цікаву історію. Одним із засновників наукових досліджень історії України був Михайло Максимович 1804, 1801, 1873 роки життя. Видатний український учений-природознавець, історик, народознавець, письменник. Цікавинкою його біографії є те, що він поєднував любов до ботаніки, наука про рослини, та історії України. Дослідник багато уваги привертав збереженню фольклорної спадщини українського народу.
Видавав збірки українських народних пісень, був автором віршованого перекладу слова о полку Ігоревім українською і російською мовами. Одним із напрямів досліджень Михайла Максимовича було обстоювання ідеї права на вільний розвиток і соборність українських земель. Важливий внесок у наукові дослідження України зробили вчені історики Микола Костомаров 1817-1885 роки та Володимир Антонович 1834-1908 роки життя. З-поміж інших науковців вирізнявся Дмитро Яворницький 1855-1940 роки життя. Видатний український історик, археолог, етнограф і фольклорист. Усе життя досліджував історію запорозьких козаків. За результатами багаторічної праці він залишив нащадкам неоціненний скарб – працю «Історія запорозьких козаків». Ця книжка – справжня енциклопедія історії козацтва. Тут дізнаємося про звичаї козацтва і про бойове мистецтво, і про більшість подій козацької історії. Пункт 2. Чому Михайла Грушевського називають батьком української історичної науки? Найвидатнішим представником української історичної науки вважається Михайло Грушевський 1866-1931 роки життя. Його змалку виховували в повазі до української мови, пісень, традицій. За порадою батька Михайло із захопленням вивчав наукові праці Миколи Костомарова, Михайла Максимовича й інших українських істориків. За заповітом свого діда вступив до Київського університету Святого Володимира. Тут він навчався під керівництвом відомого історика Володимира Антоновича. Після завершення навчання протягом багатьох років з 1894 до 1914 працював у Львові на посаді професора кафедри всесвітньої історії. Його також обрали головою наукового товариства імені Тараса Шевченка. Завдяки наполегливій праці, організаторським здібностям Михайло Грушевський зміг перетворити наукове товариство на провідну наукову установу України, яка об'єднувала бібліотеки, музеї, збирала архівні матеріали, здійснювала освітню і дослідницьку діяльність. Однак головною справою життя вченого було створення історії України Руси, десятитомного дослідження історії українських земель від давнини до другої половини XVII століття.
Написанню цієї роботи він присвятив 38 років свого життя. Він обстоював ідею, що творцем історії є не окремі постаті, а народ. Вважав незалежність природною метою національного розвитку. Пункт 3. Наталія Полонська-Василенко – одна з перших історикинь. Поміркуймо. Ви, напевно, помітили, що в навчальному тексті переважно йдеться про істориків-чоловіків. Поміркуйте, дізнайтеся, із чим пов'язана така особливість. Однією з перших дослідниць історії була Наталія Полонська-Василенко 1884-1973 роки. Народилася вона в родині історика, тому змалку цікавилася давниною. Думки істориків. Це була так собі перша спроба дуже чітко відмежувати історію України від історії Росії чи Білорусі. Роман Шупор, перекладач. Наталія відвоювала Південну Україну від Москви, яка привласнила її собі, найменувавши Новоросією. Олександр Оглоблин, історик. Визначте на основі цитат, у чому полягала наукова заслуга Наталії Полонської-Василенко. Запитання і завдання. Пункт 1. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Хто започаткував наукові дослідження історії України?». Дайте відповіді на запитання. Пункт 2. Обговоріть у групі. Ви завершили роботу з міні-проєктом «Лінія часу. Дослідники і дослідниці історії». Перевірте, чи правильно зображено хронологічну послідовність дослідників історії України на малюнку. Пункт 3. Мислю творчо. Кросворд навпаки. Сформулюйте запитання до розгаданого кросворда. Зверніть увагу, що питання до кросворда мають бути лаконічними, короткими, зрозумілими і мати форму називного речення. Приклад. По вертикалі. 5. Ім'я першої української жінки-історикині. Дякую за увагу. Мирного неба над головою, любі українці!